Михайло Буділов – це одне з тих імен, яке не дає спокійно спати малим бізнесменам столиці. На чолі департаменту благоустрою він, зокрема, активно зачищає Київ від незаконних кіосків та впроваджує відповідні реформи. Благородна мета, чи не так? Проте самі підприємці бідкаються, що в підсумку бізнес зможуть вести лише великі монополісти, наближені до топ-чиновників КМДА. Про наймолодшого чиновника Києва, про його батька з російського ГРУ, а також про скандальну реформу вуличної торгівлі. Дивіться у сюжеті КиївВлади. Михайло Буділов народився 8 травня 1995 року у Києві. З народження мешкав на лісовому масиві, це Деснянський район. Закінчив школу, економічний ліцей та, як не дивно, медичний коледж. У 24 роки отримав диплом за спеціальністю менеджмент у Київському національному лінгвістичному університеті. Тобто Буділов дуже молодий чиновник, а кар'єру в політиці він почав, не повірите, у 18 років помічником-консультантом нардепа Верховної Ради 8-го скликання від «Свободи» Андрія Іллєнка. Спочатку Буділов працював на громадських засадах, а потім майже 5 років на платній основі. До речі, на парламентських виборах 2014 року наш герой був довіреною особою Іллєнка. У 2015-му Буділов обрався до Київради від партії «Свобода» та увійшов до комісії з питань власності. Тоді він отримав звання наймолодшого депутата Київради. У 2017 році рух «Чесно» назвав Буділова одним з найбільш опозиційних депутатів, голосував проти або утримався з 30% питань порядку денного. У 2016 році наш герой разом із колегами-депутатами від «Свободи» провели перевірку мафів біля кінотеатру «Кіото» на лісовому масиві. У двох мафах жваво йшла торгівля паленим алкоголем. Тоді депутати навели шуму, викликали поліцію, яка вилучила десятки літрів контрафактного товару та алкоголю. Буділов тоді вимагав від керівництва КМДА, Деснянської райдержадміністрації та Нацполіції негайно припинити такий продаж. У 2018-му Буділов активно боровся за збереження того ж кінотеатру «Кіото». Тоді Київрада вирішила перетворити будівлю 81-го року в торговельно-розважальний центр. Для цього необхідно було знайти інвестора, який би передав місту у комунальну власність квадратні метри в новоспеченому ТРЦ. На думку Буділова, такого інвестора в Києві немає, і він ніколи не знайдеться. А судячи з того, що жодних робіт дотепер проведено не було, то, мабуть, був правий. Молодий націоналіст і борець проти забудови. Що могло піти не так? Напередодні парламентських виборів 2019 року Буділова помітили у непрямому підкупі виборців. А саме Буділов запрошував киян у театр імені Івана Франка, де працював його колега по фракції Богдан Бенюк. Раніше Буділов також катав виборців на кораблику по Дніпру, заохочував як міг. Але навіть це не допомогло йому в майбутніх виборах, бо далі були дві невдалі спроби. У 2019 році вся політична сила «Свобода» не пройшла до Верховної Ради. У 2020 році відбулося те ж саме, але з Київрадою. Паралельно з виборами Буділов пішов у магістратуру в КНУ за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування. Хоч з політикою не вийшло, але Буділову пощастило стати чиновником. Навесні 21-го року він перейшов працювати в один з КМДАшних гадюшників. Тоді Буділов став першим заступником директора департаменту міського благоустрою КМДА. Його начальником був Тимур Ткаченко, про якого ми розповідали у минулому відео. Якщо коротко, в цей історичний проміжок малі підприємці Києва верещали від утиску і монополізації ринку людьми Єрмака, екс-командира столичних кіосків. А сам Ткаченко міг познайомити нашого героя з цілою плеядою відомих діячів – від правої руки Кличка Білоцерковця до довіреної людини Єрмака у Києві Олексія Кулеби. Власне, прізвище Білоцерковця в цій історії ми ще почуємо. Напередодні вторгнення на той час депутатка, а зараз військовослужбовиця Аліна Михайлова звернулася до голови СБУ Баканова з проханням перевірити батька Михайла Буділова. Вона підозрювала, що, судячи з постів у соцмережі Facebook, родич чиновника може бути пов'язаний з ГРУ Російської Федерації. Наступного дня Буділов-старший спростував заяву депутатки і сказав, що служив у радянському ГРУ у Кіровограді за часів Афганської війни. Батьки Буділова, до речі, розведені, мати в Україні, а батько в Росії. У лютому-квітні 22-го року, якраз під час активної фази повномасштабної війни, Буділов виклав на сторінці у Фейсбуці світлини у військовій формі та зі зброєю, зокрема і на фоні стели Донецької області. Потужно, але не слід забувати, що тоді українці бачили величезну кількість позерів у військовій формі. Та і досі бачимо. У квітні наступного року з'явилося розпорядження голови КМДА Віталія Кличка про виконання обов'язків директора департаменту міського благоустрою Буділова, а через місяць вже офіційно і повністю його очолив. З тих пір все Буділов опікувався чистотою і малим бізнесом Києва, тобто дуже прибутковою сферою, за вплив над якою постійно точиться боротьба. З його призначенням столичні підприємці не перестали нарікати на вибірковість мерії при демонтажі кіосків. Когось знесли, а когось поставили. Це метро Лук'янівка, те саме, де прибрали біля 30 тимчасових споруд інших власників, які завжди мали офіційні документи на їх розміщення. Тепер от нова тимчасова споруда без доків поставлена не сьогодні і не вчора, але благоустрій її не бачить. Не бачить, як поставили, не бачили, як плитку кладуть. Не здивуюсь, якщо не побачать, як фундамент заливають. Порядок і справедливість від міської влади, запостила жінка на Фейсбуці. А також подекуди і на вулиці виходять підприємці. Так, зовсім нещодавно протестували підприємці, що ведуть бізнес поблизу станції метро «Вокзальна». Так вони заблокували дорогу і вимагали від Буділова не зносити їхні мафи. У серпні 22-го року Київський еколого-культурний центр вимагав від Віталія Кличка звільнити трьох чиновників: його заступника Петра Пантелеєва, начальника департаменту екології Олександра Возного та заступника керівника департаменту благоустрою Буділова. Такі заяви з'явилися через трагедію в Бородянському притулку, підпорядкованому КМДА, в якому під час тимчасової окупації Київщини загинуло понад 200 собак. Передісторія така: Кличко створив комісію, яка складалася з цих героїв. Вони мали розібратися, хто і чому не допоміг тваринам. Як наслідок, члени комісії уклали акт службового розслідування, на думку активістів, з неправдивими відомостями. Зоозахисники вважали, що чиновники просто захищали директорку КП «Київська міська лікарня ветеринарної медицини» Наталію Мазур. Хай там як, але Мазур все ж звільнили у вересні 23-го року. Всі інші до відповідальності притягнуті не були. У червні 24-го року Київрада ухвалила нову реформу для департаменту міського благоустрою. Вона регулюватиме всі питання розміщення на території Києва тимчасових споруд, тобто кіосків та мафів. Суть реформи полягає в тому, що всі місця почали продавати право оренди об'єктів через систему «Прозоро продажі». Підприємці та окремі депутати, зокрема від «Слуг народу», скептично сприйняли таку ініціативу. На їхню думку, представники малого бізнесу просто не матимуть коштів для участі у таких торгах, що фактично призведе до їхнього банкрутства. Тобто буде менше кіосків і набагато сильніший конкурс. У реальності можливість перемогти в конкурсі буде лише у великих монополістів, адже кількість місць для розміщення таких мафів буде значно зменшена. А от білоцерковець ой як хвалив цю реформу. І не дивно, бо є можливість віддати хлібні місця наближеним до ударівців людям.
Колеги, я дуже хочу, щоб Київрада не допустила помилки того скликання.
А лише нещодавно стало відомо, що в Києві хочуть знести алею пам'яті поблизу Лук'янівського кладовища заради нової торгової точки в столиці. На сторінці у Фейсбуці чи не під кожним дописом Буділова з'являються гнівні коментарі киян. Вони стосуються і сміття в Микільському лісі, і підземного переходу на Осокорках, і щодо того ж торговельного центру на Лісовій. Але відповідей немає. Буділов вправно і опозиційно ігнорує всіх. Згідно з декларацією про майно і доходи, Михайло Буділов разом із матір'ю володіє квартирою в Києві площею понад 60 квадратів. Дружина Юлія придбала квартиру на початку лютого 2022 року за 1 мільйон 350 тисяч. У нашого героя Toyota Corolla 1.4 2004 року випуску, а у дружини Юлії Toyota Camry 2018. За рік заробив 685 тисяч гривень. У готівці родина зберігає 12 тисяч доларів. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.